Привіт вам всім! Сьогодні день такий пасмурний. Ми приїхали із сином, сестрою. Кудись виїхали, бо син не ходить в садок, зараз літо, і просто вдома це вже неможливо. Я не можу працювати, я не можу сконцентруватися. Виїхали знову в басейн. На минулому тижні були, ви про це знаєте, і на цьому тижні. Але я сьогодні хочу не про їжу говорити і, типу, про те, як харчуватися, як бути здоровим, а хочу говорити про те, про моє життєве розчарування. Я більше не романтик. <laughs> Я колись була романтиком, я колись була такою романтичною дівчинкою. Боже мій, я вірила в ту всю казку, що типу так класно. Не можу без окулярів, вибачте. Що то так класно, коли чоловік, жінка, вони разом, вони все роблять разом, у них романтика, квіти, шампанське. Боже, яка це єрунда. Я не знаю, у мене в житті так не виходить. Ну, ще, знаєте, на початку відносин, типу, може бути там щось. А коли вже діти, ви живете 5 років, коли у людей якісь кредити, слава Богу, у нас їх немає, але якщо спільні кредити, якщо вони пережили ремонти, все, це просто так, оця романтика. П'ю. І гірше всього, що я цього вже не хочу. Чоловік там іноді каже: ти хочеш в ресторан? Давай підемо в ресторан. Я не хочу ресторанів. Я не хочу в ресторанів, бо я не п'ю, бо я постійно вагітнію <laughs> і годую дітьми. Я би пішла і якогось бокальчик просеко чи якогось вина випила під салатик. Але не бачу змісту. Їжу я можу і вдома приготувати якісно. І ти з чоловіком, щоб про що поговорити? Ми кожен день і так з ним спілкуємось. Коротше, в мене якась така, я не знаю, якась така депресуха. Ми вчора на обід, я готувала обід, і ми так з чоловіком спілкуємось, і він каже, взагалі, щоби бути оцим от сім'янином, по власній волі, знаючи, як це все відбувається, це потрібно бути повним ідіотом. <laughs> Ну, типу, він мені завжди каже, типу, ти не такого принца, певно, хотіла, як я. А я не хочу його ображати, кажу, я кажу, завжди Бога просила такого чоловіка, який мені підійде. Якщо він мені дав тебе, значить ти мені підходиш. Мені дійсно мій чоловік підходить, він розумний. Боже, як мені не вистачає спілкування з інтелектуальними людьми, на високоінтелектуальні розмови. У мене просто голод і жадоба на спілкування з розумними людьми. У мене тут їх немає, просто бо тому що в мене і знайомих тут як такових немає, а я працюю постійно і часу на це немає. Тобто раніше ми кудись там в Києві ходили, тусувалися.
І от розповім вам, до речі, класну історію. Я тут каву попиваю. Каву п'ю не кожен раз, не кожен день взагалі. І буває тиждень не п'ю, буває 3 місяці, ось недавно не пила. Але зараз щось так захотілося кави. Так як я не п'ю ніяких солодких напоїв, всього іншого, можу собі дозволити. А потім вип'ю півбідона води. Так ось, і я розповідаю чоловіку, от ми з ним згадували, як ми ходили в бар Лагерхед. Він знаходиться недалеко від Хрещатика, в таких підворотнях київських дворах. Там немає вивіски. Якщо ти не знаєш, що він там знаходиться, ти в нього ніколи не потрапиш. Він зачинений, там потрібно казати пароль, коли ти заходиш. Але вже коли ти про нього дізнаєшся, вже можна зайти на сайт, можна замовити собі місце. Так ось, ми приходили і там роблять коктейлі. Коктейлі, звичайно, міцні напої, але коктейлі не типу а-ля там «Голубая лагуна» чи «Секс на пляжі». Тобто це взагалі вважається мувітон в барменській справі. Це взагалі не коктейлі, їх просто не признають бармени світового рівня. А там, типу, ти купуєш там якісь нігроні, білий русський. До речі, мені дуже подобався коктейль «Білий русський». Але водка з молоком – <laughs> то ще та тема. Він солодкий, такий смачний. Мій улюблений нігроні. Або згадувала, як я в бармен-диктат на свій день народження мені подруга з роботи подарунок підігнала коктейль «Єбанітка». <laughs> Чого єбанітка? Тому що там, боже, я про високоінтелектуальних людей говорю, да, я зараз про єбанітку. Ну, я не про це, я про те, що там ром 70 градусів, і типу ти його випиваєш, і це, ну, <laughs> одразу п'янієш. І там дуже багато іноземців, там постійно тусуються прям, ну, прикольні люди. І ми якось в цьому лагерхеді сидимо із моєю подругою, ще не з чоловіком. І біля нас сидить хлопчик, який вчиться в Гарварді. І він от розповідає про Гарвард, а спілкується він з дівчинкою, яка відправляє українців, допомагає їм виїхати на навчання в Гарвард і в Оксфорд, ну, в різні такі університети Ліги Плюща, скажімо так, які вважаються найтоповішими по всьому світу. Ну, і там настільки приємна і цікава розмова, це не книжку прочитати, це не ці дебільні тіктоки з якоюсь хуйньою. Це я вслух сказала. Бо, чесно кажучи, я майже не дивлюсь тікток. Іноді, коли в мене вже голова втомлюється, ну, коли я вже не можу працювати, читати, навчатися, я починаю там щось там перед сном десь, може, 15 хвилин полистаю, але для мене то просто заповнення ефіру нікчемними, взагалі абсолютно безглуздими відео.
Тому для мене було дуже важливо обрати корисний контент для моїх підписників, щоб можна було і поговорити, але і дати користь людям, не якусь херню розповідати, а ж саме корисне. Я так матюкаюсь, вибачте мене, високоінтелектуальне, боже. Але я сама себе критикую, тому... І от я вчора чоловіку своєму розповідаю, я хочу спілкуватися саме з такими людьми, які чогось досягли в житті, у яких є бізнес, наприклад, побудований на розумі, а не на корупції чи на обмані людей. І мені так цього не вистачає, я просто начебто вазон, квітка, яку не поливають. І цього ще не скоро буде, тому що в мене саме цей період з дітьми, його потрібно пережити. І от вчора ще чоловік в обід мені такий говорить, ми всі отримали не те, чого хотіли. І каже, це ж треба бути повним ідіотом, щоб мріяти жити в родині. Каже, це ж просто ужас. І так ми до того прийшли, що ми любимо один одного, у нас багато спільного, ми там не гуляємо, в нас немає ніякої зради, ми постійно спілкуємось один з одним. Він в мене дуже розумний, мені приємно саме з ним спілкуватися, він знає стільки всього. І йому приємно зі мною спілкуватися, але, блін, діти, сніданок, обід, вечеря, одна й та сама хата. Весь день у нас в пошуку коштів. Він заробляє, я заробляю, ми постійно, як ці білки в колесі, крутимось і якось, я не знаю, чи це такий період життя, якась така апатія, втома почалася. Це війна долбилибнута, ці політики, крадії, сволочі, просто сволочі в Верховній цій Раді, які досі на корупції наживаються в такий час. І я не знаю, я якась така романтики ніякої немає, в мене немає взагалі просто ніякої надії. Включила вчора мелодраму, поки готувала обід, потім готувала вечерю, потім сьогодні готувала сніданок. Це дивилась цю трошки мелодраму. І розумію, що ото таке, ах, все прекрасне буває тільки в фільмах, або буває тільки до народження дітей. І от ще дивилася я інтерв'ю Дантеса, він з Кацуріною же ж зараз зійшовся, а Кацурін із Дорофєєвою. Всі це знають, але я про те, що, звичайно, у них двоє дітей. Кацурін втомився, любов пройшла, і він собі пішов до Дорофєєвої без діток, знову прекрасна жизнь, вони один одного люблять. І я більш ніж впевнена, що в таких людей, коли з'являться діти, якщо Дорофєєва може мати дітей, бо в мене є підозри, що вона не може мати дітей, що Якщо у них з'являться діти, Кацурін і від неї піде, тому що такі люди не можуть бути довго в родині. І ми вчора з чоловіком все-таки прийшли до того, що вища буде нагорода, якщо ми все-таки не розійдемось. Ми не збираємося розходитись поки що. На тому тижні я хотіла від нього піти двічі. <laughs> На цьому тижні ще ні. Але дуже важливо пройти цей шлях, виховати дітей, дати їм освіту і вже потім насолоджуватись життям <laughs> у преклонному возрасті, ну, вже в віці. Ну, певно, це круче, чим просто зламатися і зараз сказати: все, жизнь боль, піду когось собі іншого шукати. Що скажете, до речі? Іншого я шукати вже не хочу. У мене їх було, я вам розповідала, більше, ніж достатньо. Із таких прям серйозних відносин у мене чоловік четвертий, а ні, хай буде третій. Хай буде третій. А взагалі із кола спілкування із чоловіками, скільки в мене було кавалерів, залицянців, є таке слово? Залицяльників, певно, правильно. Це просто толпи, це стільки. І я знаю точно, що не буде чоловіка якогось іншого, кращого. І мені треба ставати кращою. Я стомилась, я реально стомилася. Ми працюємо вдвох вдома. І мене не радує не цей басейн наразі. Мене би не порадувало навіть, якби я полетіла в саму гарну якусь країну світу. Я так стомилася, мене просто немає натхнення ні на що. Я розумію, що в мене зараз сьомий місяць вагітності, і мені скоро народжувати. І я народжу, і це мінімум рік в сраці оцій дитина, прокидатися знову вночі, знову в мене будуть мішки під очима, знову я буду годувати грудьми. Це все так важко і це так виснажує, але це треба просто пережити. І якось з настроєм проблеми. Виговорилась вам. Так що я більше не романтик, я не вірю в це все. Були в Парижі, в Версалі. Ой, не Версалі, перепрошую, в Луврі. І там, типу, хлопець з дівчиною одружилися, і біля них фотограф, і вони там кружляють, кружляють, вона в гарній сукні, вони якісь індуси були. <laughs> <laughs> І ми йдемо з моїми племінницями. Я кажу: о, да-да, зараз я кружляю в цій сукні, а потім я буду мити. А потім кажу, це все просто сукня знімається, все рівно ти будеш мити підлогу, готувати їсти. І хтось з моїх племінниць каже, да, мити підлогу тією ж сукнею. <laughs> Коротше, поржали. Потім ще хтось мене запитав тут в Чернівцях, чи була я. Ну, тут одне є таке місце на верхньому даху, на Кобилянській, приміщення, де там видно всі Чернівці, ну, не всі, а там кусочок цих Чернівців невисоких. Типу, туди там весілля проводять, роблять, запрошують дівчат одружитися, роблять романтичні такі різні подарунки, типу під скрипку, зі столиком. Ну, коротше, ця романтична лабуда. І мене питають, а ти там була? <laughs> Кажу, я? Щоб я платила комусь за те, щоб піднятися туди. Яка романтика? Я в це не вірю. Не вірю ні в яку романтику. Все, в мене це було, і воно в мені вбито або спить дуже глибоким сном. І я не можу сказати, що це чоловік вбив. І я вбила це в собі, і він вбив, і попередні чоловіки вбили. Тому що кожен раз, з ким би ти не жила, якого б ти не обирала, він хоче їсти, а ти готуєш. От я не знаю, дівчата, може у вас чоловіки готують? У мене жоден чоловік не готував. Жоден. Один був, який там типа пік щось там іноді. Ну це як готував? Романтичний ужин. Я прийду до тебе 2 рази на тиждень, ми візьмемо пляшку вина і приготуємо разом страву, ну, типу, як із фільмів. А коли будуть вже діти, коли воно їсти хоче понеділок, ой, не понеділок, а вівторок, не трьохразове харчування, а кожного божого дня, то вся ця романтика, я не знаю, як її зберігати. От, чесне слово, у мене немає сил і немає бажання. Ми, ну, от ще кіно подивитися ще разом. Але, знову ж таки, ми дивимося фільми, ми навіть не можемо комедію вже дивитись, настільки воно не заходить, тільки якісь серйозні фільми, основані на реальних подіях, якась срака просто, якась, яку дивились серіал прикольний про ізраїльського агента, який завербувався до... Я забула. До ісламістів. З ким Ізраїль воює? Іслам, Іран. Наташа? Наташ? Наташа! А з ким воює Ізраїль? Ні, ще.
Іран, Ірак, ну, ісламісти ці, що обстрілюють їх ракетами. Забули. А? ІГІЛ. Синок. Коротше, якийсь ІГІЛ. <laughs> І як він став там замміністром оборони, настільки він туди втерся в довіру, дуже потужний такий серіал був, ми прям дивились на одному диханні, прям такий він прикольний. Ось таке щось цікаве. Потім дивились дуже, до речі, класний корейський фільм «Дефолт» називається. Коли ви подивитесь цей фільм «Дефолт», ви зрозумієте, як працює МВФ. От після цього фільму я зрозуміла, чому у нас розвалився за одну ніч банк Михайлівський, в який мої знайомі поклали депозит. Тобто, чому у нас приймаються або не приймаються якісь закони. Все. Ну, от коли ти дивишся ці розумні фільми, ти розумієш, яка гордість і незалежність в нашій країні. Яка ми незалежна? Ніфіга подобного, Боже, ми не то, що незалежні, ми абсолютно ніхто в світовому ринку, тому що нам дають гроші, наші їх тирять, і ті, хто дають, приїжджають і диктують свої правила, як ми маємо жити, які ми маємо закони приймати, яка має бути у нас навчання, медицина, і все своє нав'язують. Тому я би, певно, почала про романтику, а знову закінчила про фігню таку різну, да? Все, я буду працювати, 17 минут виговорилась, мені здається, стало легше. Синок! Моя мордочка любима. Сидить в басейнику.
Він не замерз, то не сині губи, то просто від панамки він злякався.
Не сині ще губи, ні?
Ні, ні, то від панамки він злякався.
Все, пока. Пишіть свої коментарі, кому відгукуються мої думки. Обов'язково будемо спілкуватися в коментарях.